Трудно вимовляємо слово сюрстремінг, тобто кислий оселедець зі шведської мови. Це частина традиційної північно-шведської кухні, десь з шістнадцятого століття. Тут використовується така кількість солі, якої достатньо для того, щоб запобігти гниттю сирої риби. Шестимісячний процес бродіння дає слабо солоній рибі характерний сильний запах і трошки кислуватий смак. А при відкритті банки виходить сильний, навіть задушливий запах. Тому страву часто вживають і їдять на відкритому повітрі. За даними японського дослідження, що невідкрита банка має один з найбільш гнилих запахів їжі в світі. За переказом, під час війни між Швецією і німецьким містом Любек у шістнадцятому столітті Любек захопив морські шляхи. Отримати вантажні було важко. Зменшилися запаси солі, котру використовували для зберігання оселедців. Хтось поклав у бочку з рибою замало солі. Процес консервування порушився, почався розноситися зовсім неприємний запах. За умов голоду рибу не викинули, а з'їли. На смак це було відчутно, що оселедець якби зіпсувався, але ж риба не протухла, а перебродила. Ну як пищить, зараза. Так прямо у-у-у.
Пшикнула.
Все, пішов запашок.
Ти вже чуєш?
Фу.
Я пока...
Так ти ж на відео запаха не почуєш, Діма, відкривай.
От сирену чую.
Все нормально.
Я й запах, я й запах чую.
Чого, нормально это.
Та нормальний запах.
Че?
Та нормальний, Тань. Даша, йди.
Так відкривайте дужче, тоді вже й нюхать будемо.
Ну, спочатку треба, щоб...
О, туалетом пахне.
О.
Ну, не таке, що вже хтось.
Ні, ну не страшне.
О.
Може, як далі відкриється.
Фу.
О, пошло дело. Ха-ха.
Діма, може, ти папину курточку стареньку надінеш?
Да.
Ладно.
Может, у меня какашка?
Може, ми Юрію Івановичу ставимо? Я на зовсім трошечки.
А може ще на вулиці зима?
Я даже сказав, що смачно. <coughs> Да. Хороший запах, вполне съедобный. Ну да. Подивимося, конечно.
Собакам подобається.
Собакам дуже подобається. Собаки жили.
Ну не знаю, можна таке їсти чи ні?
Фу, блін. Зараз, як же що снять так, щоб не нюхать?
А що воно?
Фу.
А воно.
Ну.
А, це відкривачка лише не бовтаться, бо.
Ні, треба його буде достати і помити.
Риба должна бути, ну, риба процідити.
Давай.
А то воно жир.
Ай, собака, як тобі?
Чо ж, давай я візьму ви.
Я пошла домой.
Давай.
Арта, тобі як?
Вилку візьму.
Конечно.
Щас достанем.
Принести вилку?
Ну хотя бы хочу посмотреть.
Та ж принеси вилку, щоб я не трогав там нічого.
Ну так давай.
Ох, жалко нельзя передати запах, який він тільки гарний. Одне, що жалко, коли ти изобретать телефон, щоб ще можна було передавати. <coughs> Можна було передавати запах, який тільки він смачнющий.
Дивися, їм подобається. Ти що,
Собака, звісно, балдіє, каже, оце саме воно. Просто мріяла, да, Арта? Ти мріяла про такий... Арта, з тобою розмовляють. Ти мріяла про таку закуску? Подозріваю, що да. Сюрстремінг містить вищі рівні діоксинів, ніж допустимо для риби в Європейському Союзі. Але з дві тисячі другого року для Швеції зробили винятки. Втім, із дві тисячі шостого року ви таку консерву не зможете перевезти е, літаком. Зробили, заборонили на всякий випадок, тому що кажуть, що вона навіть могла б і вибухнути. Тобто були такі прецеденти, коли така консерва навіть вибухала. Можливо, це міф, а можливо, ні. Така риба заборонена перевозитися літаками. Їдять таку рибу із хлібом. Но ми її одоліли і без хліба.
Змішайте півлітра шаблі урожаю тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року з такою ж кількістю жигулівського пива. Додайте стакан кефіру, сто грам борошна, два сирих яйця, столову ложку прованського масла, шість шматочків цукру, дві чайних ложки оцту, пів стакана липового меду. Покладіть по смаку сіль, перець, гірчицю, корицю, кардамон, гвоздику, желатин, м'яту, лавровий листик, кетчуп. Не забудьте вижати туди лимона.
Така от смакота.